Сьогодні, з нагоди відкриття 31-х Олімпійських ігор в місті Ріо-де-Жанейро, що в Бразилії, та в підтримку нашої олімпійської збірної, на центральній площі Могилева-Подільського зібрались представники влади та фізкультурно-спортивний актив міста. Начальник відділу спорту міської ради Дмитро Савков ознайомив присутніх із регламентом заходу та висловив слова підтримки спортсменам, що будуть представляти Україну на Олімпійських іграх.
Хотілося б побажати нашій збірній команді України гарних виступів і щоб вони додому повернулись з не одним комплектом нагород, а ще краще золотих нагород.
Від міської влади вітав присутніх заступник міського голови Віталій Криган.
Я щиро вас вітаю з сьогоднішнім святом. Маю велику надію, що всі ці спортсмени, які сьогодні стоять, в них є метою через 4 роки чи через 8 років відвідати такий грандіозний захід світового масштабу, як Олімпійські ігри. Я вам бажаю, щоб ваші досягнення переросли в цей результат. Для цього, в принципі, в місті є все. І гарна база, гарні педагоги. Єдине лише ваше бажання і ваше бажання трудитися, працювати на цей результат. Всіх вітаю з святом. Гарної нам Олімпіади, українці!
Кращі вихованці дитячо-юнацької спортивної школи міста в урочистій обстановці в супроводі державного гімну підняли прапор Національного олімпійського комітету України. Далі відділення дитячо-юнацької спортивної школи по черзі демонстрували присутнім показові виступи. Відтак види спорту представляли вихованці відділень спортивної акробатики, греко-римської боротьби, дзюдо, боксу і футболу. Олімпійський комітет України ініціював проведення подібних заходів у всіх населених пунктах України. Прапор Національного олімпійського комітету на флаштоці височитиме протягом проведення Олімпійських ігор з 5 по 21 серпня.